Вас там тоді.
Так що
Відвалюється просто те, що казав Руслан.
відстає, та. Наскрізна тріщина, отут є, ну тут є їх дві. Відсутня.
10 секунд потримали, можна іншу якусь не тут, щоб більше в кадр влізло.
Вже впала. Відкололася і відходить. В цьому місці.
Отак, добре.
Що вона також падає. Там гніздо є.
Стосовно цього проекту реставрації балкону на Кирила Мефодія 29, слід зазначити, що документація була виготовлена раніше, передана у бюро у 2023 році для коригування та подальшої реалізації. Власне, тому зараз ми можемо розпочати роботи. Загальна вартість цих робіт складає 212 тисяч, частка з міського бюджету складе 202 тисячі, 10 тисяч – це є внесок мешканця як обов'язковий платіж. Також важливо наголосити, що програма співфінансування діє вже не перший рік. Тобто є заявки, які були отримані в раніші періоди, зараз здійснюється почергове коригування цієї документації, та ми будемо приступати до робіт на цих інших об'єктах. Стосовно набору, який здійснювався протягом 23-24 років, то слід зазначити, що прийняли лише 12 заявок з насправді великого масиву звернень, в основному через подання неповного пакету або неузгодження позиції з співмешканцями, сусідами, оскільки програма передбачає комплексне розв'язання проблеми реставрації балконів.
Наступний набір плануємо оголосити восени для того, щоб всі бажаючі могли допрацювати свої звернення, подати та відповідно бути включеними у цю програму. На тому етапі, який зараз ми маємо на Кирила і Мефодія, на цьому балконі, важливо побудувати надзвичайно добру комунікацію між учасником програми, підрядною організацією, яка, власне, здійснює цю реставрацію, та бюро як координатором і виконавцем, оскільки виникають додаткові питання. Мешканцям важливо розуміти, чому саме так здійснюється реставрація, які технологічні особливості. Також реставрація – це в певній мірі процес дослідження пам'ятки, тому виникають додаткові моменти, які потребують узгодження. І, власне, ця добра комунікація дозволяє забезпечити позитивний результат, позитивні враження від учасників програми, заохотити таким чином більше мешканців подаватися, приймати участь і дбати спільно за спадщину.
Хотіла сьогодні наголосити на двох основних речах: це важливість співпраці і важливість вміти брати відповідальність на себе. Наші львів'яни, наші українці вміють брати відповідальність на себе, і ми бачимо позитивний результат. Навіть в таких дрібних речах, як програма співфінансування і відповідальність за власний будинок, за власне житло, за історію, за архітектуру міста Львова. А це вже не перший балкон, і ми сподіваємося, що цього року це буде ще кілька таких об'єктів, які ми зможемо відреставрувати і повернути гарний архітектурний і історичний вигляд будинку.
Важливо, мабуть, наголосити на тому, що програма співфінансування реставрації балконів почалась дуже давно, ще таким німецьким проектом, який діяв на території України, на території Львова, Міжнародного фонду Товариства міжнародного співробітництва ГІЗ ГМБХ. Проект називався «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова». Тоді була розроблена ця програма, тоді частка мешканців складала 500 гривень. Зараз трошки частка зросла, але зважаючи на те, що балкони є у власності мешканців, вони повинні відчувати свою відповідальність, тому частка, як на мене, вона є достойною. Також те, що місто взагалі дофінансовує ці роботи, це треба зважити, тому що, оскільки це є приватна власність, в принципі, мешканці мали би робити це за свої кошти. Але є така програма, треба нею користатися. Місто намагається підтримати, незважаючи на воєнний стан. І те, що місто продовжує цю програму, яку розпочав німецький фонд, це також унікальне явище, тому що переважно такі програми в інших країнах, в Румунії, наприклад, вони, на жаль, помирали.
Тут мешкає родина художників, це не байдуже. І все залежить, звичайно, від особистості. І тому я подала давно, як тільки взнала цю програму. Він не падає, але, звичайно, особливо ліпнина дуже-дуже сипеться. Особливо після дощів, вітрів, все. І металева частина дуже пошкоджена, мабуть, там ще після Другої світової, там, мабуть, щось потрапило, що покривились ці. Я не могла нічого зробити. І треба щось відреставрувати. Без цієї програми нічого не вийшло. Він би упав. Це два однакових подібних будинки. Вони називаються близнюками. 1900 року вони будовані. Так.
Я зробила подвір'я, була така програма теж в міськраді, теж виграла конкурс. Цей будинок не хоче рухатись, а я рухаю.
Цей балкон <laughs> в незадовільному стані. Насправді дві консолі є пошкоджені, одна впала вже, видно, її немає. Друга консоль в такому стані, що вона декоративна нижня консоль, в такому стані, що вона може впасти в будь-який момент. Сам балкон, видно, що, напевно, при Другій світовій війні він трохи постріляний. Самі перила, і там з середини частини перил їх просто немає. Плита також тріснута, вона в незадовільному стані. Хоча так на перший погляд здається, ніби що все нормально, насправді стан незадовільний.